Отже, ми прийшли на ранішнє зібрання 31 грудня 2006 року. Село Ширівці. Слава Господу за таку можливість. Ця собачка теж схожа віруюча, прийшла на зібрання.
Вирішили в своєму житті йти за Господом Ісусом Христом. Це зробили ми свідомо, це зробили ми з великої пошани до того, що зробив наш Господь Ісус Христос для нас. Сьогодні Господь бажає, і це Його свята воля, щоб ми завжди пам'ятали про це. Щоб ми завжди це робили на спомин. І для того, щоб кожен раз, коли ми це робимо, щоб ми звіщали про те, що жертва Ісуса Христа сильна спасати грішну душу, кожну, я це наголошую, кожну грішну душу.
Вклоняємось перед Тобою, перед Твоєю величчю і славою. Господь, ми щиро вдячні в сьогоднішній день, що можемо згадувати Твої страждання, Твою смерть. Дякуємо Тобі, що Ти заплатив ціну, щоб ми жили. Слава Тобі, Господь! Просимо Тебе, благослови цей хліб, удостой нас його прийняти, щоб ми мали участь з Тобою там, в небесах. Будь за все прославлений Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Наші, браті і сестри, з вами сьогодні висновки. Тому-то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої.
Господь, владика всієї вселеної, ми в смиренні наших сердець стоїмо перед Тобою і щиро поклоняємося Тобі, Богу, який побачив наше убозтво, побачив нас, грішних людей, зійшов на цю грішну землю, постраждав, помер заради того, щоб ми мали життя вічне, заради того, щоб ми могли мати прощення наших гріхів. Ісус, ми дякуємо за те, що Ти ціною своєї крові заплатив за прощення наших гріхів. І тепер ми вільні, ми належимо Тобі, Господь, ми живемо для Тебе. Тому поможи нам ще раз сьогодні з цим ковтком вина згадати Твої страждання, згадати ту ціну, яку Ти заплатив для нашої святості, для того, щоб ми жили побожним життям, Господь. Благослови цей час і прослався і через нашу участь, єдиний і живий Бог. Амінь.
Амінь.
Має слово до церкви, хто має побажання, ви маєте на це зараз нагоду.
Слава нашому Господу! Брати і сестри, прийміть щирі, щирі, саме щирі вітання від дітей Божих, українських, слов'янських, американських церков, всіх Сполучених Штатів, зокрема міста, де ми проживаємо, це місто Сакраменто. Також від нашої сім'ї, від тата, від мами, від Дені, від наших родичів. Хай вас Бог благословить. Важко повірити, що мрії збуваються, але слава Богу. Слава Богу.
Слава Богу. Приймаємо вітання.
Кам'янець-Подільська.
Приймаємо з Кам'янець-Подільська.
Франківська парафія, сердечний привіт і поздоровлення. Вона мама Різдво Христове.
Приймаємо поздоровлення, приймаємо вітання.
Від Галі привіт.
Приймаємо вітання.
Центральна церква міста Донецька.
Приймаємо.
Браті і сестри, ми <clears throat> я не бачу, я казав. Ми мали з Дімом зустріч в Герці. Хтось Герц, так? Ну, лучше би розказати, я вже бачив. І там була у нас така зустріч кілька зустріч. І там були гості, тато, мама, Дімо, от, молодь там була. І був наш обласний секретар обласної наради.
Всі?
Імені Ілліч також вітає нашу
Приймаємо і приймаємо посвяту. За передані вітання ми щиро дякуємо. І хто буде сьогодні даже спілкуватися з кимось, брати і сестри, беріть з собою Слово Боже, беріть з собою пісенник, беріть з собою і йдіть туди, де вас чекають, де ви потрібні, де ви принесете комусь теж радість. Якщо має хтось ще щось сказати, може щось упустив я, браті і сестри, будь ласка, на це є час.
Місце є дороге, де бажав би бути ще, там з моїми братами в селі, де в неділю ходив, Господеві я служив, там з моїми братами в селі. О, як радують думки про минулі ті роки, хочеться ще раз мені бути в церкві з братами в селі. Як я радувався тоді, як молились колись у селі. Мій Спаситель з гори по любові своїй спас мене там в тій церкві в селі. О, як радують думки про минулі ті роки, хочеться ще раз мені бути в церкві з братами в селі. О, як радують думки про минулі ті роки, хочеться ще раз мені бути в церкві з братами в селі. О, як Радують думки про минулі ті роки, хочеться ще раз мені бути в церкві з братами в селі.